Всім доброго дня. Сьогодні мова прийде, піде про сапки. Все время ми їми користувалися. Ну, зараз настав вже такий час, що, ну, звісно, це в кого є кошти, це таке, то про сапки можна забувати. Уже вон вони починають ржавіти, тому що їм нема роботи. Все зараз становиться механізоване. Спочатку, ще раз кажу, працювали наші діди, батьки та і ми оцим знаряддям. Ну, а на сьогоднішній день все становиться механізовано. Сапки це були нагрузки на руки, на спину, ну, тяжкий труд. Це не без цього. Потім появились ось такі мото сапки. Тоже гарна штука. Бігаєш, бадилля видаляє на ура. Ну і сьогодні він поїхав, придбав собі акумуляторну сапку Einhell. Поїхав до хлопців у магазин. Вони продають там, там любе обладнання. Фірма така, я, я з нею ніколи не сталкувався. Вони були другі, там Алко в основному. Такі теж непогані були. Ну, а це подивився, чесно скажу, відео Юрі Сербіна він собі придбав. І мені захотілося. Поїхав у магазин до хлопців. От вони мені винесли, я купив. Це німецька фірма, но, як завжди, робить Китай, но одне маленьке но. Це заводський Китай. Так що тут качество. Зараз будемо розпаковувати.
Почнемо із зарядного пристрою і акумуляторної батареї. Як мені в магазині сказали, ці акумуляторні батареї підходять до любої техніки, яка у них продається, від А до Я. Акумулятор я взяв п'ять і два, хотів зразу взяти на шість, у них є на шість ампер, на сім ампер, є менше там на чотири, які хочете є. Ну, хотів брати на шість. І спочатку почали балакати, що візьму на сім, потім думаю на шість, а продавці мені сказали, оце п'ять і два ампера часа хватить з головою. Сказав, що це на, на, на найкраще. Не треба там ті брати, ну вони там і дорожче стоять, але каже, вам нема смисла. Цієї батареї хватає з головою. Ну і зарядний пристрій. Скільки у нього гарантія, я навіть не попитав чогось. Та мені це й не цікаво. Часом потихеньку будемо його пробувати збирати. Збирається він легко. Такий. Тут на ньому шість передач. Получається. Зараз підемо на город, попробуємо, що він собі із себе покаже.
Перший раз научився. Вона така, ось даже прополов її, де саджанці посаджені. Одному невдобно знімати, не хочеться на штатив ставити. Ну, зілля порубали, так заодно й такі ямки робить. Освіжив, та й добре. Бо мототяпкою такого не зробиш. Ні, можна зробити, але вона важковата і крутитися треба. А це так. Ось. І викопав. Нормально. Перше враження непогане. Та вон пробіг міжряд'ям салату і чеснику. Нормально воно легенько бігає. Так от попробував. Землю, землю взрихлив. Та й все. Зілля перемололося. Ну, це що, правда, одне єдине портулак цей забиває все. Його тут немерено, я не знаю, як з ним боротися. Це така, звісно, нехороша штука. Ще хочу подякувати хлопцям з, із магазину. Гарно розказали все, по полочкам об'яснили, розложили. Приємно з такими людьми общатися. Це не реклама, це від чистого серця. Ну що, та так перше враження, що вона дуже легка, це перше. Вона однією рукою, ще раз кажу, у нас піски тут, так що легко вона йде. Ще раз кажу, там передачі, це я на, на третій передачі там бігав. Он дав дружині попробувати. У нас, в принципі, так нема де, бо я тут бігав, коли вчора, дня три назад мототяпкою бігав.
Зілля як такого нема. А воно буде зілля, будемо подрізати. І ще який плюс у неї. Тихо. Це ж не мототяпка, що сусіди чують, що я бігаю по городу. А ця собі тихенько жужить. Ну, це таке перше враження, я думаю, що непогана штучка вона. Може, хто скаже, що воно і задорого коштує. Ну, такий час. Може, вона свої гроші коштує. Так що я там дивився відео перед тим, як брати, так показували. Ну, хто купляв не цього виробника, ну там, в принципі ж, вони всі однакові. Так заганяли вже і ставили на цілину, цілину рубає вона там. Я вважаю, що це ідіотизм. Вона для цього не приспособлена. Там ставили палки під неї, кидали, що вона палки перебиває. Це так, гроблять те, що вони купили. Воно нікому не потрібно. Вона предназначена для соток, ну соточок, все. Так, побігать по городу. Я думаю, набагато краще, чим я вже це тисячу раз казав у всіх своїх відео, що все должно бути механізовано. Набагато краще, чим бігати з тією тяпкою по жарі. А це от собі тихенько пройшов. І так, я думаю, що буде нормально. То я так попробував там ото по моркві пробігти. Ну, правда, вона ще малюсенька морква. Так, ну, як і та мототяпка, і ця трохи закидає, якщо маленька морквочка вилазить, ну не тільки, може, що ще там буде вилазить, чи бурячок буде вилазити, то може закидати. Так є така думка, може сюди поставити таке крило, ну, закрити оцей бік. І з тієї сторони точно так же, як я зробив на мототяпці. Вона теж закидала, а поставив тут, закрив. І все, вона зараз іде і чудово розсаду не прикидає. Все, всім гарного дня. До побачення.